Зараз знаходиться паркове господарство міста Києва. Коротко, в двох словах, це застарілі атракціони і е, певним чином е, декілька то, е, точечно проводяться культурні заходи в парках міста Києва. Всі парки, е, які підпорядковані департаменту культури, вони є збитковими. Е, фінансові плани, е, які доводяться до них, вони не виконуються. Е, якщо залишити все, е, як є структурно, то е, зміни будуть, е, ну, е, змін очікувати не доводиться, тому що е, та структура, яка є, яка є, вона довела, що ну, все залишиться на тому рівні. Ми виходили, пропонуючи це рішення, з трьох пунктів. Перше. До паркового господарства має залучатися громада міста Києва.
Браво. Підтримуємо. <laughs> Підтримуємо.
Зараз дана структура організаційна не дозволяє цього зробити. В принципі, ми пропонуємо створювати при кожному парку, це є в концепції, яку ми підготували, створювати громадську раду, яка буде визначати напрям діяльності кожного парку. Друге, це фінансування. На жаль, бюджет міста такий, що передбачувати фінансування парків на наступний рік і, напевно, на нас... ще не наступний рік, ну, не доводиться. Ми маємо всі шукати джерела фінансування. Пропонується два надходження. Перше – це спільно кошт, це коли громадяни, це така традиція, коли громадяни, сплачуючи, кожен сплачуючи невелику суму, разом отримують фонд, який дозволить провести в парку зміни. І друге джерело фінансування, яке планується, це інвестиції. На жаль, організувати біля кожного парку благодійний фонд – це є дорого і недоречно. Має бути структура, яка буде спілкуватися з одним єдиним фондом, в якому будуть існувати субрахунки, на яких будуть збиратися пожертви чи благодійні внески громадян, які не байдужі до тієї території, яка знаходиться біля їх будинків. Ці кошти будуть витрачатися адміністраціями парків виключно із згоди громадської ради.
Е, і, і третє, інвестиційне, е, інвестиційний аспект. М-, е, парки, на жаль, зараз не володіють землею. Те майно, яке в них знаходиться, воно застаріле. І тому е, залучати під нього інвестиційні кошти, ну, е, вибачайте, я впевнений, що інвестор не піде на це. Тобто, е, з огляду цих трьох питань ми хочемо наділити комунальне підприємство «Київські парки», наділити трьома збільшеним функціоналом, який не може бути реалізований в рамках тієї структури, яка зараз є. Це е, громади, тобто залучення їх до активної участі е, в розвитку парків, це е, організаційні структури для е, спільнокошту, і третє – це організаційна структура для залучення інвестицій. Ми вважаємо, що в рамках існуючої структури зробити це неможливо. І якщо це залишиться як було, то, на жаль.
Дякую. Дякую, департамент культури. Прошу.
Так, і я ще хотів сказати, що з, чи, цифри. Гідропарк чотири мільйони, з них два мільйони заборгованість перед бюджетом. Значить, тих коштів, які е, надходять, не вистачає на те, щоб сплачувати навіть заробітну плату і нарахування на неї. Центральний парк два мільйони заборгованість.
Скажіть, дякую. Скажіть, будь ласка, яка кількість парків у вас взагалі в місті?
В місті шість парків, я, я зараз вам скажу, шість парків, вони є закладами культури, які підпорядковані е, департаменту культури. І саме вони будуть тими першими, які об'єднаються. На черзі стоїть двадцять один парк, який, е, які проробляються концепція їх розвитку. На сьогодні департамент культури через підприємство, яке планується створити на, е, е, називається «Київські парки», планується бути ідеологом змін в двадцять одному парку, який, ну, ще на, якщо...
Тобто їх всього двадцять сім. шість у вас і двадцять один.
Ні, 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 їх двадцять один, але зараз в нас шість.
Ні, ви кажете, у вас шість департамент. двадцять один ще є.
двадцять один ще, але треба зауважити, я перепрошую, я е, розкажу, в чому справа.
Тобто двадцять сім.
Е, справа в тому, що парк, наприклад, Рильського, це є е, зелені насадження окремо, які підпорядковуються У З Н і знаходяться в оперативному управлінні, і е, департаменту культури.
У З Н.
Так само і е, решта парків, крім одного єдиного парку визволителів, е, який повністю...
Да, Там е, Деснянський район.
Це Деснянський район визволителів борців за незалежність України, який був створений на як, ну, частина парку Дружби народів. Це єдиний парк, в якому є земле, е, ну, акт державний на землю, і він повністю належить, е, ну, знаходиться в оперативному управлінні Департаменту культури.
Е, Скажіть, із цих парків, які у вашому управлінні шести, е, вони всі комунальні підприємства?
Вони є, вони заклади.
Комунальні заклади, вони не прибуткові.
Комунальні заклади з правом ведення господарської неприбутковими?
Да, вони є неприбутковими закладами.
Не прибуткові.
Звичайно,
Ведуть господарську діяльність?
Вони ведуть госп-, вони ведуть господарську діяльність, але в, е, ну, за положенням вони є неприбутковими кому-, е, закладами культури.
За положенням. Може, легше змінити положення?
Ні, змінити положення, змінити положення можна, але треба змінювати форму,
Так, звичайно, це справедливо.
Форму.
форму їх існування, змінювати їх на комунальне підприємство. Те, що ми пропонуємо зробити, воно, е, буде з точки зору, е, е, витрат значно менше.
Ні, скажіть, будь ласка, дякую. Де є, де є, де ці пропозиції? Де вони проходили громадське обговорення?
Ніде.
Хто їх бачив?
Ніхто.
Де вони розглядались на комісіях?
Ну, насправді, е, це не, не відповідає трошки дійсності, бо ми зустрічалися з представниками парків і ми доповідали їм про це.
Микола Васильович, це були ваші пропозиції і на рівні ідей. Тоді, коли ми з вами говорили, я дуже вибачаюсь, шановне товариство, що я перебила вас. Ви знаєте, дуже...
Будь ласка, представляйтесь для стенограми.
Да, мене звуть Бобровська Олена, директор парку «Партизанська слава». Дуже прикро чути про свою роботу, що вона є збитковою і неприбутковою. З якого це вона дива, коли я надаю вам документи, може Микола Васильович не ознайомиться всі за короткий термін роботи своєї. Ми надали, перепрошую, можу людям показати, громаді Києва показати, що парк «Партизанської слави», як він каже попередник, що на застарілій апаратурі, от сидять дарничани, він підтвердить, як ми працюємо, дали більше двох з половиною мільйонів до відрахувань до державного, до бюджету міста. Це дуже неправильні речі. Я дуже хочу передати, і мої колеги теж підготуються на слідуючий раз, які заходи ми проводимо. Але ми знаємо, що цей рік дуже важкий для нас був. Нам не до танців, не до співів. Розумієте? Є яка е, душа болить за це з'єднання. Це так настільки не нова ідея. При зміні влади, при зміні голови завжди щось об'єднують. Поясніть мені, пан Черновецький, я підняла свій десятий рік, тоді ідеологом, да, ідеологом, да, був тоді пан Добрунський, розумієте, це знов це з'єднання.
Дякую. Ну, ми все, ми історію знаємо питання. Дякую.
Нічого не помінялося.
Е, дуже дякую, позиція зрозуміла.
Е, я не договорила своїх п'ять хвилин, я дуже прошу.
Позиція зрозуміла ваша. Дякую. Будь ласка, ні, п'ять хвилин доповідачу. Репліка до тридцяти секунд. Прошу, будь ласка.
Меня зовут Тимур Ибраимов. Более того, я официально представляю громадськість Соломенского района по Соломенскому же ландшафтному парку. Естественно, я встревожен. Все документы сданы сюда при всех каденциях всех властей. Э, То есть я избран на там, О С Н, на сборы громады и прочее. Да. Э, Нас безумно тревожит ситуация вокруг Соломенского парка и вообще вокруг парка. Дело в том, что у нас девятого ноября две тысячи шестого года утверждено решение громады о запрете реконструкции Соломенского парка, которую хотят многократно сюда протащить в связи с тем, что только реконструкция позволяет изменить физические размеры объекта. В Соломенском парке было произведено в свое время десять землеотводов под застройку высотными зданиями. Более того, так как я участвовал в разработке вариантов проекта реконструкции, в конечном итоге даже разработчики согласились, что это должен быть именно ландшафтный парк, где люди спокойно, без кафе-шантанов и аттракционов отдыхают. То, что происходит на сегодняшний момент. И Соломенская громада просит ни в коем случае не реконструировать, а просто проводить ремонтно-восстановительные работы. Все.
Дуже дякую. Дякую за позицію.
Я перепрошую з приводу
Будь ласка, зараз дамо, дамо можливість.
репліка. Тут згадали Голосіївський парк культури та відпочинку і Троєщинського. Ми самий старший парк у, взагалі в країні. Існує шістдесят років. Ми є національними, ми не є парком зелених насаджень, ми заклад культури, ми робимо свята, ми, у нас є планова робота, ми не є збитковими. І зараз створювати комунальне підприємство над нами, яке об'єднає всі парки, ми теоретично не зможемо воно керувати нами. Чому? Тому що територіально ми знаходимося біля В Д Н Х, а партизанська слава знаходиться біля Борисполя. Яким чином, скажіть, департамент культури буде керувати, обслуговувати нашу техніку, обслуговувати наші...
Як обслуговувати техніку?
І зараз знищити заклади культури, у нас діти, у нас дитячі мероприємства, і створити комунальне підприємство, просто яке буде займатися зеленими насадженнями, це неможливо.
Безпеку. А потім вибити, вивести.
Ви правильно, слушно сказали, потрібно змінити статути. А зараз сказати, що прийде один інвестор, який буде... Ми не можемо знайти інвестора одного для себе, для створення сцени, яку знищимо Мечникова. Про яке об'єднання зараз може піти? Вся країна говорить про децентралізацію, а новоспечені ділки від культури, які не мають фахової освіти, які не мають досвіду роботи, вибачте, ну, нас, як спеціалістів, не запрошували до цього і нас не питали.
Так, давайте без звинувачень. Так, спокійно, спокійно, без емоцій.
У нас, у нас є концепція, і ми спроможні робити і працювати без новоствореної над нами структури.
Цю концепцію ми не бачили.
Змінити статути, будь ласка, у нас є громади, у нас є робота з громадами, ми проводимо, у нас фонд спасіння Голосієва працює, ми працюємо без сцени, без павільйону.
Проголосуйте за це, як ми, як ми подали.
Да, у нас застаріле обладнання, але за десять років жодної копійки з міського бюджету не було виділено на новий атракціон, не придбали під, А налоги ми платимо. Ми платимо за те, що здаємо в оренду, п'ятдесят відсотків ми здаємо в комунальну власність Києва.
Управління культури не хоче займатися.
І ми категорично, як директори і заступники, проти такого рішення, яке винесено десь під килимами без...
Другий раз чую.
Ми другий раз про це чуємо.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Всім е, дякую за